Другий етап з 3-ох відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з карате став своєрідним лакмусовим папірцем того, що одноіменна федерація регіону обрала вірний шлях і напрямок у подальшій популяризації, розвитку та розбудові різновиду цього виду японського бойового мистецтва і не тільки на власних теренах. Нинішній турнір у порівнянні з попереднім подібним приріс у першу чергу кількісним складом, який, окрім господарів дніпровців, увібрав у себе представників Харківської, Полтавської і Запорізької областей. На третій етап очікують команду Миколаївської.
Змінилась якісно і кількість, і рівень, тому що до нас вже приїздять більші команди. Це як Полтавський, Харківський регіон, Запорізький. Вот. Ми в планах у нас ще Миколаївська область. У них зараз теж проходить чемпіонат Кубок області. Я думаю, що на третій етап і вони до нас приїдуть. І ми набираємо обертів, і наступний турнір плануємо ще масштабніше.
Як відомо, масштаб змагань характеризується не тільки кількістю учасників, великим кипінням пристрастей, командної та особистої відповідальності спортсменів за підсумок боротьби, але й породжує конкуренцію, а з нею і зростання рівня атлетів. З іншого боку, він дає можливість тренерам на подібних турнірах регіональної величини, тримаючи на думці поточний результат, ризикувати, експериментувати, готуючи підопічних до більш відповідальних основних стартів сезону чи року. Про що говорить і президент та головний сенсей Дніпровського клубу спортивного карате «Легенда», заслужений тренер і майстер спорту України Кирило Кірсанов. Він з задоволенням констатує, що завдяки таким змаганням завжди можна зробити висновки і працювати далі.
Да, якщо порівняти рівень дніпровського карате, він зараз на середньому плані, ми пробуємо його підняти ще вище, тому ці турніри дуже добре на наступне покоління, яке у нас зараз підростає, буде на їхній результат впливати. Тому що вони б'ються кілька боїв, це 6, 7, 8, тобто схваток буває, і ми дуже радіємо, що у нас велика конкуренція з'являється в Дніпрі.
Коли, наприклад, одна Дніпропетровська область є, це одне, а коли вже приїжджають інші області, це зовсім інша конкуренція. Ось, і дітки бачать нових суперників, не тільки, знаєте, свою область, вони розвиваються. Скоро будуть чемпіонати вже за кордоном, і цей турнір, це дуже гарна така, знаєте, розминочка перед сильнішим етапом.
В унісон обом про подібне говорять і гості турніру, тренерка і спортсменка запорізького клубу «Конкорд» Еліна Селеменєва та її колега Олександр Кічерман, який привіз підопічних з Харкова з клубу «Чемпіон».
В нас зараз небагато змагань в області, тому ми Стараємось приїжджати. Для дітей це те, що треба. Багато помилок, але ми виправимо все. І я вважаю, що рівень для дітей тут на цих змаганнях гарний.
Конкуренція серед дітей, як завжди, на високому рівні, бо дуже багато у нас з нашого клубу приїжджають та з Дніпра. Бачу, що додались спортсмени з Полтави, з Харкова приїхали. То для дітей це саме той турнір, який потрібно для обкатки.
Щодо останнього чинника, то другий етап для багатьох учасників саме і став своєрідним полігоном обкатки і перевірки своєї здатності втілити на татамі напрацьоване у ході підготовки до нинішнього турніру, разом з тренером врахувати помилки, зробити висновки і зрозуміти, що робити і куди рухатися далі, набуваючи досвіду і удосконалюючи власну майстерність.
Сьогодні в нас проводиться змагання і для новачків. Це ті дітки, які ще ні разу не виступали або виступали, але не досягли першого місця. Тому вони можуть виступати по новачках. Сьогодні дітки, які на минулих змаганнях зайняли третє, друге місця, сьогодні вже пішли додому з золотом. Тобто це говорить про те, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, ми тренуємось навіть у такий складний час, ми розвиваємось. І це найголовніше.
Зрештою, будь-які змагання, окрім іншого, передбачають і підсумковий результат. У ході звітного другого етапу відкритого чемпіонату Дніпропетровської області було розіграно 50 комплектів нагород, найбільшу кількість яких найвищого гатунку, а з ними і перше загальнокомандне місце, здобув клуб спортивного карате «Легенда» нашого міста. Услід за ним фінішували його земляки з іпону комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради. Замкнули трійку призерів гості з полтавського Вадокаю.